Депутати Дніпропетровської міськради працюють, але знову не в повному складі. Лише 64 із 118 місцевих депутатів зібралися на позачергову сесію, аби прийняти рішення про внесення змін до бюджету міста на поточний рік. Як голосували та що обговорювали місцеві парламентарії, дивіться в наступному сюжеті.
Напередодні виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради України, що пройде у Дніпропетровську, депутати міської ради теж взялися за головний кошторис міста. Відкрив 68-му позачергову сесію колишній мер, а нині народний депутат України Іван Куліченко. Він похвалив місцевих депутатів про перевиконання бюджету міста.
Вы перераспределили 270 миллионов гривен, это еще не конец.
Уважно послухавши колишнього головуючого, депутати починають роботу. Без обговорень ухвалюють питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку та приймають рішення про перерозподіл 50 мільйонів гривень. Замість добудови об'їзної дороги ці кошти підуть на встановлення 3000 лічильників тепла у багатоквартирних будинках Дніпропетровська.
Ці суми пішли на установки теплових лічильників для громадян, на ремонт і капітальний, і ремонт дахів будинків, утеплення будинків, ремонт ліфтів. Всі ці суми віддані для того, щоб наші жителі зимою відчували тепло в своїх будинках і тепло від нас, депутатського корпусу.
Бурхливе обговорення у депутатів викликало два питання. Міські парламентарії категорично відмовилися скорочувати кількість осіб виконавчого комітету міськради, на чому наполягала головуюча, та посперечалися про встановлення бювети з питною водою на проспекті Миру.
Действительно, этот вопрос мы сейчас ставим о том, чтобы принять к рассмотрению. И если, естественно, и отработать его. И если коммунальные службы города, и санстанции, и прочие органы, которые дают согласовательные документы и так далее, сочтут, что это непригодное место, либо вода не подходит, о чем, хотя я уже вам всем сказали. Я не совсем понимаю, почему люди не голосуют или голосуют против.
Із запитом до головуючої звернувся депутат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олександр Сакал. Він наполягав, аби наступної сесії обов'язково розглянули проблему мешканців селища Авіаторське. Їх виключили зі всіх реєстрів майнових прав, і люди не мають можливості проводити будь-які дії з оформленням власного майна.
Их нет ни в Днепропетровском реестре, ни в реестре Днепропетровского района. Люди напуганы, люди волнуются, нарушены их все возможные конституционные права. Они требуют, чтобы в этом вопросе разобрались и приняли решение, вернули их в реестр.
Загалом результатами роботи позачергової сесії міської ради депутати залишилися задоволені. На їх думку, кошти розподілено справедливо.
Были приняты важные внеочередные решения, которые способствуют подготовке к отопительному сезону. Были выделены средства на установку счетчиков на отопление. Была выделена сумма около 2 миллионов на создание нового административного центра, который будет расположен на набережной Ленина. Также были проголосован один из важных спортивных вопросов, это выделение 6 миллионов на ДК «Шинник», там, где Был сделан новый стадион.
Наступного разу голосувати за важливі рішення для міста депутати зберуться вже 21 жовтня. Марія Баранова, Артем Коваленко. Новини 51-го.